Всім привіт! Сьогодні в нас неділя, 4 часа дня. Ми вирішили поїхати знову на рибалку в Selkirk. Погода сьогодні в нас не дуже, десь 22 градуса і пасмурно. Але думаю, що якщо пасмурно і не жарко, то щось зловимо. По-любому, мусить щось зловитися. Головне, щоб не було доща, бо зонтиків в нас нема. Ладно. Окей, побачимо. Під'їхали ми вже. Ось тут ми стали. Тут навіть можна й палити вогонь. Така річечка. Red River. Дім, ну що там готово? Що, комари? Так, ми зловили першу рибку. Таку невеличку. Не знаю, що це за рибка. Тільки сіли, буквально хвилину як закинули. І відразу спіймали. Начався дощ, і ми їдемо вже додому. Зловили тільки одненьку рибку, яку ми випустили.